Близько 6 мільйонів гривень. Такою є заборгованість по чорнобильським виплатам, які здійснює управління праці та соціального захисту населення в рамках виконання закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Кошти нам взагалі надходять за такими напрямками, якщо розглядати напрямки. Перше, це йдуть на відпустку громадянам щорічну додаткову, які працюють в зоні радіоактивного забруднення. Потім кошти на такий напрям допомога сім'ям з дітьми, це компенсація згідно постанови Кабінету міністрів України номер 155, це на тих дітей, які тимчасово не відвідували школи. Потім компенсація вартості продуктів харчування потерпілим першої, другої категорії, безкоштовне харчування потерпілих учнів в наших загальноосвітніх закладах і щорічна допомога на оздоровлення потерпілим першої, другої категорії.
За словами фахівців управління праці, така ситуація склалася вперше від початку війни. Зазвичай до 25 числа спеціалісти зводять потребу в коштах і подають її до Департаменту соціального захисту Житомирської обласної військової адміністрації. І вже до 10 числа поточного місяця кошти надходять на рахунки управлінь. Нині по окремих виплатах заборгованість 2 місяці.
І станом усього на 1 листопада 2023 року виникла кредиторська заборгованість. Ну, по відпустці це поточна за жовтень місяць, там 2,5 мільйона. А по іншим напрямкам то вже виникла заборгованість за вересень-жовтень. Це по компенсації дітям згідно постанови 155, там 108 тисяч. Компенсація вартості продуктів харчування першої, другої категорії з вересня по жовтень 3 мільйона 67 тисяч. І щорічна допомога на оздоровлення потерпілим першої, другої категорії, стаття 48, 298 тисяч. І ось станом на 8 листопада нам надійшли кошти, і ми таки відшкодували, це відпустка. Тобто за жовтень вже відпустка відшкодована. А по іншим напрямкам коштів немає.
Найбільше хвилюються та телефонують ті мешканці громади, що відносяться до потерпілих від ЧАЕС першої-другої категорії та отримують компенсацію на чисте харчування. А таких людей у нас близько 3000.
Люди звертаються, особливо цей напрям, де вартість потерпілим першої, другої категорії цього харчування 509 гривень, перша категорія і по другій категорії 254,50, вони хвилюються. Це інваліди наші, вони переживають, чи їх вже відмінили, чи будуть ці кошти. Спілкуючись з спеціалістами департаменту, Ми їх питаємо, ну що чекати? Нам іде така відповідь, що Міністерство соціальної політики працює над цим питанням, що потрібно чекати. І ми просимо з розумінням до цього віднестися, тому що, бачите, така ситуація з фінансуванням. А всі кошти йдуть з одного кошика, це з державного бюджету йде фінансування. Тому просимо, ну, почекати. Я думаю, що до кінця цього ще бюджетного року це питання ще вирішиться, ще в цьому році.
Фахівці управління праці сподіваються, що питання вирішиться та просять не хвилюватися.